А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, і зникали в небесах, залишалися в серцях. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.